Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні я відповідатиму на ваші запитання. Скрабування кавовою гущею – це є простий народний метод, який точно кожен з нас хоча б раз в житті пробував. Після таких домашніх процедур ви могли відчувати, що шкіра стала більш гладшою і приємнішою на дотик. Так відбувається тому, що скрабування призводить до того, що забирається верхній зроговілий шар шкіри. Але разом з тим кавова гуща, оскільки є дуже крупноабразивним компонентом для нашої шкіри, забирає весь захисний шар, роблячи шкіру більш чутливою до зовнішніх подразників і більш пересушеною. Частинки кавового жмиху мають гострі краї, тому коли ми наносимо на делікатну шкіру нашого обличчя, вони механічно дряпають нашу шкіру, провокують мікротравми на нашій шкірі, і внаслідок цього вона стає ще більш чутливою і сприйнятливою до бактерій. Тому рекомендуємо вам засоби, які є спеціально призначені для ексфоліації шкіри. Кубики льоду – це простий домашній безкоштовний метод в догляді за шкірою. Протирання кубиками льоду дозволить тонізувати шкіру, пробудити її, зменшити навіть вираженість певних запальних елементів, зменшити набряки на шкірі. Але ми не рекомендуємо прикладати лід безпосередньо до самої шкіри. Все-таки краще це робити через тканину, оскільки а, можна спровокувати навіть обмороження шкіри, особливо якщо затримуючись частинками льоду довго на одному місці. Також, якщо у вас є деякі хронічні захворювання, такі як гайморит, до прикладу, ми радимо вам утриматись від цієї процедури, оскільки вона може спровокувати загострення. Чим відрізняється чистка від пілінгу? Чистка – це процедура в косметолога, під час якої косметолог з допомогою різних методів видаляє всі забруднення на шкірі, залишки зроговілого епідермісу і шкірного вмісту. Чистка може бути ультразвуковою, апаратною або ж механічною. Пілінг – це контрольоване хімічне пошкодження поверхневих клітин шкіри з наступним їх відлущенням. Це нам потрібно для того, щоб налаштувати правильну роботу клітин, допомогти в лікуванні певних дерматологічних захворювань, звузити пори, наскільки це можливо по типу шкіри, або ж справити антивікову дію. Ці процедури повинні виконуватись строго лише в кабінеті косметолога, адже лише він пройшов відповідне навчання і лише косметолог знає, як не нашкодити вашій шкірі цими засобами, а кардинально покращити її стан. Якщо у вас з'явились нові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.